Я рада новій зустрічі з нашими малюками. Добрий день, наші любі! Ми сьогодні будемо з вами малювати. Малювати будемо овоч. Він червоного кольору. І фарбу я приготувала червоного кольору. А що ж це за овоч? Ви здогадалися? Я впевнена, що ви його вже назвали. Це помідор. Червоний круглий помідор. І малювати ми їх сьогодні, такі помідорчики, будемо на блакитній тарілочці. Для початку давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Пограємось із ручками. Приготуйте свої долоньки. За парканом на городі ростуть помідори. За кілочки тримаються, соком наливаються. Цікавий віршик, правда? Давайте ще разочок його повторимо. За парканом на городі ростуть помідори. За кілочки тримаються, соком наливаються. Молодці, пальчики наші готові для роботи. А тепер подивіться, чим ми будемо малювати сьогодні наш помідорчик. Ми будемо малювати звичайною кришечкою. Ми кришечку нашу зануримо в фарбу. Ось так. А тепер притиснемо до тарілочки. Дивіться, який гарний помідорчик у нас вийшов. Давайте ще один намалюємо. Ще раз занурюємо, притискаємо. О, дивіться, ще один. Тут є місце ще для одного помідорчика. Давайте ще намалюємо. Знову притиснули. Ой, не хоче кришечка відпускати папер. О, дивіться, дітки, ми намалювали помідорчики. Коли вони трошки підсохнуть, фарба підсохне, то ви візьміть зелену фарбу і домалюйте листочки, хвостики та листочки. Ось який гарний у нас малюночок вийшов. Я впевнена, що ви справитесь всі із цим завданням. До побачення! Чекаємо на відео та фото.